Можливо, ви ще не знайомі з продукцією фабрики PONGS, але ви, напевно, бачили нас у найрізноманітних середовищах життя. Текстильні вироби PONGS можна знайти всюди. Вони є в офісах та у медичних закладах, у роздрібних магазинах та на заходах, на рекламних носіях і в елементах інтер'єру. Наш текстиль використовується для поліпшення естетики, залучення більшої уваги та створення комфорту. Все це на вищому рівні якості. У PONGS ми контролюємо весь процес та охоплюємо кожний етап – від концепції та залучення сировини до останніх кроків виробництва. Наш спектр робіт включає підготовчі етапи, такі як ткацтво та шиття, і додаткові етапи, такі як графічний дизайн та ретельна обробка. У цьому полягає сутність нашої діяльності. Компанію PONGS виділяє орієнтованість на екологію та захист навколишнього середовища, а також широкий асортимент виробів. PONGS – це родинний бізнес, який піклується про своїх людей та націлений на виробництво продукції для тривалого використання. Ми прагнемо зробити все можливе для збереження зеленої планети для наступних поколінь і водночас робимо її красивою. Ми випромінюємо творчий ентузіазм, який передається в наші команди та проєкти. Цей ентузіазм живиться нашим палким бажанням і величезною повагою до естетики. Ми – це технології, і так, ми перфекціоністи. Ми розширюємо технічні можливості та створюємо дизайни, які надихають і рухають вперед. Наша творчість не має обмежень. Будемо раді співпрацювати з вами та створювати нові шедеври.